Всім привіт, друзі! Гарного здоров'я вам міцного! На каналі знаходитесь Таня Ворона. У мене сьогодні таке Ч П дома. Закінчився хлібчик, а треба спекти коржі. Не купив ні Вова, ні я, тому печемо коржі. Виходимо з ситуації. Так, печу так я коржі. Беру чашку кефіру. Тут, мабуть, двісті грам, може більше двохсот, але я ж і налила не повну чашку. Так, кефіру чашку. Додаю соди. Соди додаю ось так. Така ложечка чайна без верху. Мабуть, ще трішки надберу ось так. Соди додала, перемішаю, щоб погасилася в кефірі. Перемішала. Сода почала реагувати. Додаю дві дрібки солі, щоб ще вгадати сіль, бо зараз така сіль, що... Так, дві дрібки солі. Додам ось такі італійські трави. Тут чайна ложечка їх. Додам одне яйце. І ложку вершків домашніх. Додавши всі інгредієнти для наших коржів, гарно перемішую, щоб всі інгредієнти, продукти подружилися. Ось так вийшла однорідна маса. Вершки також розчинилися. І тепер поступово додаю просіяне зарані борошно. Додаю частинами. Спочатку вінчиком, а потім, коли вже він не в змозі впоратися, руками. Все. Вінчик зробив свою роботу, а я тепер починаю працювати руками. Додаю знову борошно просіяне зарані і замішую тісто.
Так, додала ще борошна. Тепер на цьому етапі додам ще одну ложку олії і замішую тісто. Тісто замісила і тепер його розділяю на три частини. Ось так розділила на три частини і тепер кожну частину буду розкатувати. Розкатаю качалкою. Розкачала і тепер виделкою роблю отвори ось такі, щоб не дуло тісто. І відправляю на сковорідку смажитися з обох сторін до готовності. На сковорідку наливаю олії. Сковорідка нагрілася, кладу корж і смажу до готовності з обох сторін. Ось так приготувала наші коржі останні два. Один смажиться. Хочу сказати, що такі коржі можна приготувати як солодкі, так і солоні. Можна додати також до цих коржів замість приправи шкварки, яблучка натерті, капусту. Буде смачно. Нарешті, друзі, коржі наші готові. Ось такі вийшли. Три штуки вийшли. Давайте побачимо, які вони вийшли в нас тут. Незручно зараз. Ось розламала такі пухкенькі, смачненькі, з хрусткою скоринкою. Заходьте, у кого нема хлібчика, поділюся.
Готуйте, виходьте з любої ситуації і смакуйте. Можна з молоком, з медом, дуже смачно буде. Всім міцного здоров'я, гарного настрою. Бережіть себе одне одного. Дякуємо захисникам за захист, також захисницям. Всього найкращого вам. Бувайте здоровенькі!